Російські військові залишають захоплені території Херсонщини. Згідно з перемовинами, сьогодні о п'ятій вечора вони мають відступити до адміністративного кордону Херсонської області з Кримом. Відповідно, українські прикордонники пересунуть позиції на вісім кілометрів на косі Арабатська стрілка і на два кілометри поблизу села Чонгар. Будуть звільнені також острів Ад і газорозподільча станція біля села Стрілкове. Вони були окуповані російськими десантниками у квітні. Також Арабатську стрілку демілітаризують. Вже відведені на материк українські військові. Російський підрозділ, що утримував газорозподільчу станцію, буде відведений за сто кілометрів на Кримський півострів. Про це повідомив голова Державної прикордонної служби Віктор Назаренко.